Президента Трампа про універсальні тарифи на весь світ, включаючи Європейський Союз, є великим ударом по світовій економіці. Я глибоко шкодую про цей вибір. Давайте ясно усвідомимо величезні наслідки. Глобальна економіка сильно постраждає. Невизначеність зросте і спричинить подальше зростання протекціонізму. Наслідки будуть жахливими для мільйонів людей у всьому світі, також для найбільш вразливих країн, які зараз підлягають одним із найвищих мит С Ш А. Це протилежність тому, чого ми хотіли.
Об'єкт полягає в досягненні.
Тарифи також завдадуть шкоди споживачам по всьому світу. Це відчуватиметься відразу. Мільйони громадян зіштовхнуться з вищими цінами на продукти, ліки коштуватимуть більше, а також транспорт, інфляція зросте, і це, зокрема, шкодить найбільш вразливим громадянам.